Четвер, 22 травня, це ранкові новини, і сьогодні розповім вам про нічну атаку безпілотників на Росію. Вибухи лунали у Москві, Підмосков'ї та Тулі. Також про те, що Генштаб Збройних сил України спростував інформацію про те, що росіяни нібито повністю захопили Курську область. Маю ще одне спростування від голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака та проєкту Deep State стосовно фотографії, яку росіяни поширили вчора. На ній нібито зображено, що вони нібито вийшли на адмінмежу з Дніпропетровською областю. Це неправда. Свіжі новини з Білого дому. Президент США Дональд Трамп під час телефонної розмови з європейськими лідерами, яка сталася після телефонної розмови Трампа з Путіним, заявив про те, що Путін не готовий до завершення війни в Україні, оскільки вважає, що він перемагає. Свіжа заява канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про те, що він не бачить жодних ознак швидкого закінчення війни Росії проти України. Також про те, що держсекретар США Марко Рубіо відмовився назвати російського диктатора Путіна військовим злочинцем. Це сталося під час його перепалки з сенатором-демократом Білом Кітінгом. Оце Білл Кітінг, він декілька разів під час цих дебатів, 5 або 7 навіть, намагався отримати пряму відповідь від держсекретаря Марка Рубіо, чи вважає він Володимира Путіна військовим злочинцем, але зрештою відповіді не отримав. І наступного тижня Україна звернеться до Європейського Союзу з проханням ухвалити нові масштабні заходи для ізоляції Росії. Зрештою, деякі члени Європейського Союзу це обіцяли з огляду на те, результативними чи нерезультативними будуть переговори Росії з Україною, і зважаючи на те, якими будуть результати розмови президента США Дональда Трампа з російським диктатором Путіним. Поговоримо про вбивство Андрія Портнова в Мадриді. Є нові подробиці, є нова інформація стосовно того, як це сталося і за яких обставин. Про це також обов'язково розповім. Ну і президент України Володимир Зеленський заявив про те, що Україна готова до переговорів щодо вступу в Євросоюз. Про все це буквально за декілька хвилин. Переходьте за посиланням і приєднуйтесь до нашого ефіру.